Ти фотограф, і тобі набридло годинами сидіти за обробкою, тоді ця інформація для тебе. Новий штучний інтелект українських розробників, який зробить базову ретуш за тебе. Отже, відкриваємо програму. Називається вона Reblum. Максимально простий інтерфейс. Щоб відкрити фото, нажимаємо або на цю кнопку, або просто з папки перетягуємо потрібні нам фотографії. Вона вже щось робить, і бачимо, що у нас є два варіанти обробки, два стилі: натуральний і fashion. Fashion вже обробили, можемо глянути до після. Легесенька така обробочка. Бачимо, як забрало невеличкі дефекти на шкірі і згладило її. Переглянемо на наступному фото також цей натуральний варіант обробки, і бачимо, дуже прекрасно вона виглядає. Глянемо варіант із fashion. Стиль fashion. Порівняємо до після. Просто неймовірний результат, і порівняємо натуральний і fashion. Також ми можемо зменшити насиченість цього фільтру, а також зменшити насиченість по текстурі. Глянемо на попередньому фото варіант fashion. Бачимо до після, просто неймовірно вона справляється. Подивимося, приблизимо і подивимося, бачите, навіть в зрачках, в очах вона також зробила гарну ретуш. На темношкірій дівчині глянемо. Варіант fashion, просто неймовірний результат. Reblum може працювати як окрема програма, так само і плагіном Photoshop. Переглянемо, де він знаходиться. Відкриваємо Photoshop, фільтр, і внизу у нас є Reblum. Відкриваємо Reblum, дивимося, як він працює, повністю так само, як окрема програма. Дивимося, вже у нас зроблена ретуш натуральна і fashion. Неймовірний результат. Нажимаємо. Reblum може обробляти вам фото пакетно. Ви просто вибираєте всю папку, завантажуєте фото в програму Reblum і нажимаєте «Зберегти». Обов'язково 100% якості. Зберегти, вибираємо папку, в яку зберігаються ці фото, і він сам уже їх зберігає вам на комп'ютер. А цим часом ви можете попити кави. Щоб встановити програму, заходимо на сайт Reblum, натискаємо «Скачати», «Купити зараз», і ми бачимо, що місячна підписка буде коштувати 24,90 доларів. Якщо ви купляєте річну, то один місяць вам обійдеться всього 11,95. А пожиттєва підписка 249 доларів, що я рекомендую купити. Але у мене для вас є промокод на знижку 20%. Тобто, якщо ви перейдете за цим посиланням, то для вас місячна підписка буде всього 9,92, а пожиттєва 199 доларів. Купляйте, спрощуйте собі обробку, і рада була бути вам корисною. Отже, плюси Reblum. Перше, він український. Друге, він натурально обробляє, не замилюючи шкіру, залишаючи її текстуру. Третє, він гарно розпізнає родимки і веснянки на обличчі. Четверте, обробляє всю шкіру, не тільки обличчя, а руки, ноги і тіло. І п'яте, можна обробляти пакетно.